Ну що, як точиться?
Бритва.
Бритва! <laughs> Декілька слів про цей заточний станочок від Dnipro-M. В цілому, взагалі, ну, він мені сподобався. Я раніше ланцюги не точив. Мені сподобалась робота з ним, все чотенько, точненько, можна кожен зубчик там виставити, клас. Єдиний момент, який, е, який треба звернути увагу при покупці, ну, розуміти, що таке буде по-любому. Це ось ця лапка, це друга лапка, це вже саморобна. Утримувач цей, блокіровщик, утримувач, як він там правильно по інструкції називається, той, що опирається в зуби. Бо він, коли невеличкі зуби, коли затачується маленький зубчик, ну, вже залишилось трохи, то диск на нього попадає. На нього попадає, і можна так його, коротше, сточити, сточити. У мене заводський був вообще вщент там сточений. Одна ця, коротше, залишилась частина. Цієї лопати вже не було. То це новий з нержавки зігнув, поставив. От. Але вже ось це десь третя заточка, а всі ланцюги вже такі подобиті, он видно, вже теж почало, воно цепляє трохи. Ну, такий моментик. Потім інший болт зажимний, який знаходиться тут. Також він розходний. От, різьба злизується від затискання, розмикання. Получається, іде нагрузка на нього, і різьба потихеньку злизується. Ми зробили болт, на нього теж фор дві гайки, виточили їх там в формі, тобто ця частинка теж саморобна. Це теж буде колись там, дивлячись, з якою періодичністю. Ну і ручка, ну це сьогодні вже ляпнула, я просто трошки пережав. Ну таке трошки. То таке. Ну, в принципі, в принципі, це затискач, болт, затискач, він потрібен по-любому. Ручка ця, ну так, якщо нормально піджати болт, то можна її не затискувати. Нормально оцей блокіратор, якщо е, виставити, щоб вона не болталася, пластина, оці дві частинки, щоб вони були плотненько, але ланцюг міг ходити, то, в принципі, лапка оця зі своєю задачею утримування ланцюга справляється. Без проблем можна натискати і ручку можна не крутити, якщо виставити. Ну, то таке вже, то вже по бажанню. Ну, теж будьте обережні. Тож треба буде робити нову якусь. Так, а в іншому, в принципі, ну, тут все класно, все удобненько, все шикарно, Dnipro-M порадував, не то, що з акумуляторними тримерами. Ну, то й все. Лайкос мені та Дніпро-М.
Да?
Серега, ти, блядь, говнище, конечно, буде голодний.
Як воно після ремонту?
Валентина охуєла.
Лучше, чем до ремонта. <laughs>